Огляд дитячого теплого одягу GEORGE. Взуття дві пари буде. Це такий більш весняний варіант. Кросівочки. Упаковка попалася колготок на п'ять-шість років. Кофтинка, в'язка, піжамка на дев'ять-десять років комплектик. Це у нас регланчик на шість-дев'ять років. Набір регланчиків на сім-вісім років. Тепла сукня на три-чотири роки. Костюмчик тепленький. Світшот та спортивні штани на сім-вісім років. Е, так, худі на замочку на вісімнадцять-двадцять чотири місяці, світшот на дванадцять-вісімнадцять місяців, худі на замочку вісім-дев'ять років, набір світшотів на три-чотири роки. Кофтинка на хлопчика, світшот на хлопчика шість-сім років, термушка, світшот, набір спортивних штанців в чорному кольорі на тринадцять-чотирнадцять років. Також набір спортивних штанів на дванадцять-тринадцять років різних кольорів. Набір лосинок на десять-одинадцять років. Спортивні штанці на різний вік п'ять-шість років, три-чотири. Штанці класні на дівчинку. Також в різні, на різний вік. Теплесенькі. В чорному кольорі на чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тепла сукня. Зверху кофтинкою, далі спідничкою вісім-дев'ять років. Піжамка комплект на сім-вісім років зі штанцями. Регланчик дванадцять-тринадцять років, штанці. Кігурумі на п'ять-шість років. Носочки та піжама комплект. І курточки також ще в лотику попадаються. На сім-вісім, дуже класна. Курточка на дівчинку. Шапочка, а шапочок небагато попадається. Курточка на хлопчика. Також на хлопчика. Шапка з шарфом. На дівчинку вісім-дев'ять років. Подовжена курточка. Та ось така курточка.